Е, всім привіт, дорогі друзі! З вами Вакуленко Костянтин Сергійович на прізвисько, на прізвисько Зелений Рейнджер. Тобто Костянтин Вакуленко, як завжди. Привіт, Емі Джо Джонсон. Привіт, Карен Ешлі. Привіт, Девід Йост. Привіт, Волтер, Волтер Джонс. Привіт, Девід... У, у, привіт, Джонні Йон Бош. Привіт, Стіві Карденас. Привіт, Остін Сет Джон. Привіт, Накія Баріс. Привіт, Кетрін Сазерленд. Е, дозвольте представитися. Мене звати Костя. Мені тридцять два роки. Я живу в селі Васютинці, Черкаська область, Чорнобаївський район. Я сам із України. Їни. О, давайте я вам ш- О, давайте я вам покажу, як я можу. Зараз хвилину. Я, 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 та, та, я, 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 я. Morphin Time. Dragon Zord. Red Zero Power. Red Zero Power. Gold Zero Power. Я, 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 я. Dragon Zord. Я. За хвилину. Телефон упав. Червона блискавка турбосила. Так. Диногром вперед.
Ну що, дорогі друзі, вам сподобалось моє відео? Так, добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, ставте лайк, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, пишіть мені в коментарі обов'язково, я обов'язково відповім. Відповім. Відповім і ставте дзвіночок. І, і підтримайте. Привіт, Емі Джо Джонсон. Мене звати Костя, мені тридцять два роки. Я живу в селі Васютинці, Черкаська область, Золотоніський район, я сам із України. Я хочу вам іще наостанок сказати. Я мрію переїхати до Сполучених Штатів Америки. Я хочу врятуватися від Російської Федерації. У нас, у нас війна продовжується вже майже одинадцять років. Я дивлюся «Могутні рейнджери», три сезони, і дивлюся «Могутні рейнджери Зео» і «Могутні рейнджери Турбо». Дивлюсь «Могутні рейнджери в космосі». І мені подобаються могутні, могутні рейнджери. Ставте за це лайк, підтримайте, отак. Репости ставити не раджу. Я вас люблю і поважаю. Добре, давайте прощатися. З вами був Костянтин Вакуленко. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте дзвіночок. Добавляйтеся до мене в групу В К обов'язково. Підтримуйте і бережіть себе. Бувайте. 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 Слава Україні!